Ну, чесно кажучи, це шокуючі заяви і, ну, будемо називати речі своїми іменами, це просто ганебні, шокуючі заяви. Я не розумію, про що йдеться, про невігластво, про наївність, тобто про непрофесійність, бо, ну, йдеться ж про представника президента, який має професійно розбиратися в цьому питанні і знати якісь базові е, речі, тобто очевидні речі. І він цього не знає. Він ретранслює російську пропаганду. І у мене питання, ким він є? Він є посланець Трампа чи може він посланець Путіна? У мене немає відповіді на це питання. Як це пояснити? Я вважаю, що, ну, найгірше в цій ситуації, найнебезпечніше те, що пан Віткофф, він же в цьому інтерв'ю, він каже, я кажу те, що я представляю інтереси Трампа, я висловлюю його точку зору. І це дуже небезпечно. Тобто пан Трамп, президент Трамп має дезавоювати ці, ці заяви, тому що це, ну, всупереч і політиці Сполучених Штатів насамперед. Тобто Сполучені Штати завжди дотримувались чіткої, однозначної політики стосовно цього питання невизнання е, спроби анексії, е, окупації Росією території України. І тут з'являється людина, яка претендує на те, що вона посланець президента, і робить такі шокуючі заяви. Тобто, ну, ми, ми зрозуміло, ми не можемо там е, диктувати американським друзям, хто має представляти їх. Але ця людина, вона має бути усунута з цієї делегації. Вона не має бути представником президента, оскільки або є абсолютно непрофесійною, або просто повторює наративи е, Путіна.